Сім цитат з книги Сунь-цзи «Мистецтво війни». Цитата перша. Використовувати сприятливі умови для здобуття найбільшої сили і впливу, виходячи з ситуації, це я називаю стратегічною перевагою. Цитата друга. Той, хто здобуде сто перемог у ста поєдинках, не герой, геройство – підкорити антагоністське військо взагалі без боротьби. Цитата третя. Неперевершена військова стратегія – зруйнувати плани і стратегії супротивника, дещо слабша – атакувати ворожі союзи та сув'язі, ще гірша – нападати на армію ворога, і найгірша – кидатись на укріплені мурами міста. Цитата четверта. П'ять чинників, аби передбачити, хто здобуде перемогу. Генерал, який знає, коли битися, а коли ні. Генерал, що знає більше різних способів використання війська. Армія, в якій старшини і підлеглі об'єднані єдиною метою. Армія, що виставляє цілком підготовлених вояків проти непідготовлених. Військо, генерал якого кваліфікований, а імператор не втручається. Цитата п'ята. Той, хто знає ворога й себе, ніколи не програє війни. Хто не знає ворога, але знає себе, інколи виграє, а інколи програє. Той, хто не знає ні себе, ні ворога, програє кожну баталію. Цитата шоста. У становищі, коли не можеш виграти, захищайся, якщо хочеш виграти, мусиш нападати. Цитата сьома. Не маєш потенційної переваги, не дій. Три уроки з книги Сунь-цзи «Мистецтво війни». Урок перший. Постійно розвивайся, ніхто не дивиться на минулі досягнення і трофеї. Важливо тільки тут і зараз. Тому потрібно постійно рости, професійно і особистісно. Вчитись, навчатись і використовувати здобуте на практиці, інакше неодмінно прийде застій. Урок другий. Пізнай себе і свого ворога. Пізнавати ворогів для мене означає вивчати конкурентів, дивитись за ними і робити висновки. Водночас, необхідно концентруватись на особистих результатах і дослідженнях своїх сильних сторін. Урок третій. Нарощуй вплив, ніколи не знаєш, в якій ситуації може знадобитись вплив, тому найкраще це нарощувати його постійно. Загалом, я вважаю, що книгу варто прочитати кожному. Не тільки для того, щоб навчитись воювати, швидше для того, щоб зрозуміти, що за три тисячі років з часів написання трактату мало що змінилось. Принципи і стратегії, про які пише Сунь-цзи, перекотились у сучасні бізнес-книги і тому важливо зануритись у першоджерело.